Як подати коригуючу заяву розрахунок? Зайдіть в особистий кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. На панелі зліва оберіть розділ «Заява розрахунок». У вікні, що спливе, натисніть «Пошук» та з випадаючого списку скопіюйте номер заяви розрахунку, яку потрібно відкоригувати. Далі натисніть кнопку «Створити нову» та оберіть опцію «Коригуюча ЗР». У новому вікні введіть попередньо скопійований номер заяви розрахунку, щодо якої необхідно зробити коригування, та натисніть «Продовжити». При формуванні коригуючої заяви розрахунку оберіть необхідний тип коригування з переліку «Коригування зменшення» або «Коригування збільшення» або «Коригування несумових параметрів». Натисніть «Продовжити». Після цього у додатку про тимчасову непрацездатність натисніть піктограму з олівцем. У листку непрацездатності, який з'явиться на екрані, у полі «Сума в гривнях з копійками» введіть новий коректний запис, повну правильну суму, якщо обрано опцію коригування збільшення, або сторнуючий від'ємний запис із знаком мінус, якщо обрано коригування зменшення. Відповідні чисельні значення внесіть в поле «Сума в гривнях з копійками», у тому числі за рахунок коштів фонду. Якщо обрано опцію коригування несумових параметрів, внесіть виправлену інформацію у поле, яке потребує коригування, наприклад, в реквізити лікарняного, дані про стаж, причину непрацездатності, прізвище тощо. Важливо! До коригування зменшення має бути прикріплено скановану копію платіжного доручення, згідно з яким проведено повернення коштів. Внесіть дані в поле «Причина розбіжності суми», обравши відповідний запис із випадаючого списку, або введіть причину, яка не передбачена в автоматичному режимі, в поле «Причина розбіжності суми інше». Натисніть «Продовжити». Після внесення коригуючих даних натисніть кнопку «Сформувати заяву розрахунок». Перевірте сформовану заяву розрахунок та натисніть кнопку «Підписати та відправити до Пенсійного фонду України». Коригуюча заява розрахунок набуває статусу «В опрацюванні». Після її прийняття фондом коригуюча заява розрахунок набуває статусу «Прийнято». Дякуємо, що користуєтесь сервісами Пенсійного фонду України online.